В Чернігові почали виплачувати по три тисячі гривень працівникам комунальних підприємств на знак подяки за відновлення міста після російської навали. Цю програму міська рада затвердила тридцятого березня, а четвертого квітня виконавчий комітет погодив перший список осіб, яким нададуть одноразову виплату. Загалом у Чернігові близько шістнадцяти тисяч комунальників мають на неї право.
В п'ятницю і вчора вже надходили документи для отримання від наших підприємств на отримання одноразової матеріальної допомоги. На засіданні комісії вчора розглянуті документи, і за пропозицією комісії пропонується надати одноразову матеріальну допомогу винагороду сто п'ятдесят чотирьом мешканцям міста Чернігова на загальну суму чотириста шістдесят дві тисячі гривень.
Водночас у муніципалітеті знайшли рішення проблеми, коли згідно з законодавством з міського бюджету допомогу можна виплачувати тільки жителям міста. Сотні чернігівських комунальників зареєстровані в інших населених пунктах, але без фінансової підтримки вони не залишаться.
Ми з керівниками, я думаю, в більшості випадках, навіть в ста відсотках випадків, знайдемо можливість внутрішні резерви знайти підприємств і закладів і виплатити цю саму суму, там, три тисячі гривень з своїх резервів.
Триває також реалізація решти міських соціальних програм. Ще п'ять громадян отримують часткову компенсацію вартості відновлення вікон, пошкоджених внаслідок бойових дій. Їм виплатять загалом сорок сім тисяч триста сорок чотири гривні з розрахунку у три тисячі гривень за квадратний метр вікна.
Взагалі скористались цією програмою шістсот дев'яносто шість осіб і загальна сума коштів вісім мільйонів сімсот тисяч.
Ще двадцять дев'ять власників приватних житлових будинків, чиї оселі були пошкоджені або зруйновані обстрілами, отримають фінансову допомогу від міста. Загалом це триста вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. Кожен з власників отримає від десяти до сорока тисяч, залежно від масштабів руйнувань їхнього житла.
Загальна сума використаних коштів за цією програмою двадцять вісім і чотири мільйони гривень. Скористались програмою тисяча сімсот п'ятдесят мешканців міста.
Не залишаться без підтримки і мешканці чернігівських багатоповерхівок, які постраждали від обстрілів рашистів. За програмою, прийнятою міською радою цього року, одноразові виплати вже отримали сто п'ятдесят сім жителів Чернігова на загальну суму три мільйони сто сорок тисяч гривень.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу п'ятдесяти двом мешканцям на загальну суму один мільйон сорок тисяч гривень.
Окрім цього, місто підтримує родини загиблих та померлих захисників та захисниць України. Їм одноразово виплачують по шістдесят сім тисяч гривень, а також компенсують виготовлення та встановлення надмогильних пам'ятників для полеглих воїнів.
Пропонується надати матеріальну допомогу двадцяти чотирьом особам на загальну суму один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч триста тридцять три гривні і в поточному році вже отримала дев'яносто осіб на загальну суму п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень.
Традиційно Чернігів допомагає і молодим мамам. вісімдесят три чернігівки отримають сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень за міською програмою підтримки народжуваності.
У нас у двадцять першому році в місті було дві тисячі п'ятсот дев'яносто два пологи, у двадцять першому році, у двадцять другому На жаль, через війну і багато людей виїхало на тисячу менше, на тисячу менше. Тобто це значно зменшилися показники. У нас на січень було, до війни у нас було, ну, до повномасштабного вторгнення близько двохсот пологів на місяць. В січні було сто двадцять, але в лютому теж було сто двадцять, а в березні вже сто п'ятдесят.
На думку Олександра Ломако, Чернігову потрібно хоча б три роки мати двісті п'ятдесят пологів на місяць, щоб компенсувати втрати населення, завдані російським вторгненням.